Новий поворот у справі про вбивство Ірини Фаріон. Підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку раптово змінили кваліфікацію злочину. Всі деталі розповім за мить. З вами новини ТСНЮА і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Справа про вбивство Ірини Фаріон отримала новий поворот. У Нацполіції заявили, що підозрюваному В'ячеславу Зінченку змінили кваліфікацію злочину. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Тепер його підозрюють у мисному вбивстві особи. У зв'язку з виконаннями нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості та у незаконному поводженні зі зброєю за словами правоохоронців, ще у 2022 році підозрюваний у вбивстві відомої громадської діячки Ірини Фаріон, 18-річний житель міста Дніпра в одному з месенджерів став учасником групи, яка пропагує культ насильства і жорстокості, а також расову, національну та релігійну нетерпимість і дискримінацію. Окрім того, у 2024 році він долучився до. Ще однієї групи пов'язаної з російською неонацистською організацією у поліції. Додали, що нібито якраз під час перебування у цих групах у підозрюваного і виникла особиста неприязнь до Ірини Фаріон через її активну позицію щодо захисту української мови та культури. На думку зловмисника своїми діями вона розколювала народну єдність. Через це він задумав вбити мовознавицю. Також правоохоронці стверджують, що підозрюваний ретельно готувався до вчинення злочину, збирав конфіденцій. Іну інформацію про місце проживання та роботи жертви Стежив, а Також розробив детальні плани її вбивства та придбав вогнепальну зброю. Нагадаємо, що Ірину Фаріон вбили 19 липня просто біля її будинку у Львові. Цей нахабний злочин сколихнув всю країну, і на пошуки вбивці було кинуто сотні поліцейських. Згодом правоохоронці затримали у Дніпрі 18-річного В'ячеслава Зінченка. Слідство встановило, що підозрюваний Зінченко прибув до Львова 9 липня та заїхав до орендованого житла. 14 липня він переїхав в інше помешкання. А напередодні убивства, 19 липня, ще раз змінив місце проживання. З Дніпра до Львова хлопцеві надійшла посилка з речами, які потім він нібито використовував для конспірації: панами, окуляри, сумку через плече. Правоохоронці перевіряють інформацію про приналежність хлопця до неонацистського руху із центром у Російській Федерації та його можливі зв'язки з Росією. За словами голови національної поліції України Івана Вагівського, у рамках розслідування було до. Питано понад 900 свідків, проведено 22 судові експертизи, а також проаналізовано понад 9 тисяч зображень зі 170 камер відеоспостереження. За даними Нацполіції, убивство колишньої депутатки готувалося не один день. Про це розповідав заступник голови національної поліції Андрій Нєбитов після спілкування з підозрюваним В'ячеславом Зінченком. За його словами, підозрюваний, який все це готував, придбав одяг і відстежував усі шляхи відходу. Він зауважив, що після особистого спілкування з інченком вважає що підозрюваний є людиною абсолютно проукраїнською. Поважає Україну, а його батько воює на фронті. Ви знаєте, що він був учасником певних груп. На жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська. Я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює, але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно. Він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю. Скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації: як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу, людину, яка була. Не захищена на питання. Я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в Ютуб. Чим керувався 18-річний хлопець, намагалися зрозуміти і експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголосив, що психіка 18-річної людини досить стійка та стабільна. А утім, поведінку зінченка він називає технологічною. Всі його дії свідчать про те, що він не просто готувався, він тренувався. Його хтось готував до цього. Самостійно до цього підготуватися в такому ідеальному контексті майже неможливо. За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака. Я не побоюся сказати, що це майже професійно, а тут вже виникають питання: чи може людина у 18-річному працювати так професійно, виконувати такого роду дії? Тут вже питання в мене, наприклад, є підозра, що ним хтось керував його хтось готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір. Більше того, в МВС заявили, що якби хлопця не зловили жертв, могло б бути більше. Зокрема, очільник МВС Ігор Килменко повідомляв, що підозрюваний у вбивстві Фаріон шукав інформацію про інших політиків та стежив за засіданням облради та ймовірно готував наступне можливе убивство. За його словами, у телефоні хлопця у пошукових запитах знайшли прізвища інших політиків та депутатів. Наступним у планах підозрюваного нібито міг стати народний депутат Макс Бужанський. Міністр припустив, що Фаріон була обрана першою жертвою через її. Вразливість проте наразі інших підозрюваних у справі немає. Раніше у судах своєї провини не визнавав і сам Зінченко. Під час обрання йому запобіжного заходу хлопець заперечував провину, а численні запитання журналістів про вбивство називав нудятиною. Під час інших судових засідань хлопець не раз повторював, що Фаріон не вбивав і зазначав, що путінський режим він засуджує. Торісті цікаво це дуже зурофоно. Я можу по як я до до цього всього режиму, який зараз є, ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого таким займати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я, фарион, не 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 хочу. А як думаєте, ви чи дійсно саме Зінченко вбив Ірину Фаріон? Діліться своїми думками у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть подобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх близьких до зустрічі.